Георгій Тука написав гарний текст про самоповагу українців. Якщо ви не знаєте цього імені, то скажу, що Тука – бізнесмен, волонтер, засновник та керівник волонтерської групи «Народний тил». Він волонтерив ще від початку АТО. Також пізніше був на посаді голови Луганської В Ц А та заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Отож його слова про самоповагу. Головний висновок, який я роблю, читаючи коментарі, дуже і дуже прикрий. Ми так і не навчилися думати і поважати самі себе. Одні волають «Не чіпайте Вову, Кірюшу, Альошу», неважливо, бо саме йому, стоячи, аплодує Конгрес, саме йому надають зброю. Інші волають «От, от тому, що вони крадуть безбожно, тому і не дають зброї». Панове, по-перше, аплодують стоячи не Вові чи ще комусь, а всьому українському народові. Аплодують стоячи тим сотням тисяч українців, які не тікали, а почали чинити відчайдушний опір ворогові. Тим селянам, які викрадали вороже озброєння, тим юнакам, які на ходу підпалили ворожу автівку коктейлем Молотова, тим бійцям ТРО, Зе Ес У, Ес Бе У, Нацполіції та прикордонникам, які стояли і стоять на смерть, захищаючи свою батьківщину. Та занесіть зараз у Конгрес хоч табуретку із прапором України, і їй будуть аплодувати стоячи. По-друге, те саме стосується і надання допомоги. Надають її не Вові чи Колі, її надають або не надають нашій державі, нам із вами. А вище зазначені персони лише частково розподіляють її. Що має відбутися, аби ми нарешті припинили вже шукати собі лідера, вождя, гетьмана? Невже ви ще досі не зрозуміли, що це ви зупинили окупантів? Що це ви відкинули їх від Києва, Чернігова, Харкова, Херсону? Це ви продовжуєте бити цю наволоч, це ви ремонтуєте пошкодження електромережі, це ви працюєте, сплачуючи податки, це ви лікуєте, навчаєте, будуєте, розміновуєте, поновлюєте, визволяєте, допомагаєте. Все це ви. І це вам аплодують стоячи. Це вам допомагають. Це ви володарі цієї країни, а не лідери, вожді чи гетьмани. Мені дуже прикро від того, що більшість із українців не відчувають себе повноцінними громадянами, а вважають себе вівцями, єдиний сенс існування яких – знайти собі вожака барана. Болісно мені це все спостерігати. Рабів до раю не пускають, друзі. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!